А поки що поговоримо про ситуацію в енергетичній галузі. Сьогодні в Україні будуть діяти графіки відключення світла. Їх запровадять з вісімнадцятої до двадцять другої години. Про це повідомили в Міненерго. Для підприємств критичної інфраструктури обмеження будуть, не будуть застосовувати. І зазначу, що через ворожі обстріли в Донецькій області було знеструмлено шахту. З неї на поверхню вивели п'ятдесят дві людини.
З нами на зв'язку Олександр Гаава, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку». Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Олександре.
Добрий день.
О, так краще.
Добрий день, тепер чуємо, так, і, і бачимо теж вас чудово. Пане Олександре, звісно, перше питання буде загальне. Яка зараз ситуація в енергосистемі?
Варто розуміти, що ситуація в енергосистемі наразі непроста. Україна втратила дев'ять гігават маневреної генерації через шість масованих атак на енергетичну інфраструктуру. Причому знищена або суттєво пошкоджена була саме маневрова генерація, гідро та теплова, що вплинуло на можливість покриття потреб споживачів у пікові години навантаження. Цього тижня вдалося дещо стабілізувати ситуацію, на це вплинули погодні умови, зниження температури, відповідно і зниження тем... <clears throat> споживання електроенергії. Плюс триває робота над справедливим розподілом електроенергії в регіонах з різною кількістю критичної інфраструктури та обсягом споживання. Стабільно складна ситуація у прифронтових територіях, де постійні обстріли і руйнування енергетичної інфраструктури не дозволяють її відновлювати так швидко, як би цього хотілося.
Пане Олександре, ми буквально перед включенням до вас попереджали глядачів про те, що сьогодні все ж таки будуть, це вимушені, так, графіки відключення світла. І ми розуміємо, що в умовах війни важко щось планувати, тому що бачимо зараз півкраїни керується правилами безпеки, бо діє сигнал тривоги. Про ось ці графіки відключення, що нас чекає сьогодні-завтра? Можливо, у вас більше інформації.
На сьогодні відключення дійсно були заплановані саме на вечірні години, які є піковими з точки зору споживання, згідно із графіками погодинних відключень. Однак Укренерго годину тому перерахував обмеження на сьогодні, і графіки вже почали діяти з чотирнадцятої години. Відповідно, розумне енергоспоживання і зменшення споживання електроенергії в пікові години, це з дев'ятнадцятої до двадцять другої, має стати нашою щоденною звичкою. Наразі триває ремонтна кампанія, <clears throat> масштабна ремонтна кампанія за координацією Міністерства енергетики та особисто міністра енергетики Германа Галущенка. Тривають роботи по відновленню генерації, які мають зменшити дефіцит. Але енергетики мало комунікують з цієї теми з безпекових причин. Проте, повірте, вони намагаються зробити все можливе, аби підготувати систему до зими з мінімальними відключеннями.
Сьогодні наша атомна генерація – <clears throat> це є основа електрозабезпечення, вона генерує понад п'ятдесят відсотків усієї виробленої електроенергії. Проте весна та літо – це періоди, коли усі блоки мають пройти важливі заходи із технічного обслуговування. Це профілактичний огляд атомних блоків на кшталт того, коли перевіряють літаки перед кожним польотом, коли відбувається заміна палива, інші необхідні технологічні процеси. Вони важливі для нашої ядерної безпеки, а також стабільної та безперервної роботи блоків протягом усієї зими. Відповідно, атомники роблять зараз усе можливе для оптимізації ремонтів. Проте ми маємо розуміти, що за технологічним процесом атомні блоки мають пройти послідовно усі необхідні дії на кожному з блоків. Тому вони будуть виведені в ремонт і, відповідно, обсяг атомної генерації на певний період зменшуватиметься для того, аби була забезпечена максимальна потужність виробництва саме на опалювальний період. У минулі періоди ремонтів на атомних блоків потреби споживачів на такі <clears throat> ремонти додатково покривали інші джерела генерації. Проте наразі після російських атак у нас немає резервів, які би могли це зробити. Працюють виробники усі на максимумі, і <clears throat> сонячна погода, безперечно, цьому сприяє, дає відчутний обсяг генерації в день. Але обмеження, на жаль, можуть бути, і коли саме мають повідомляти оператори системи передачі та розподілу, оскільки такий процес є динамічний і сьогоднішній день тому є доказ.
Пане Олександре, з приводу дефіцитів, чи, ну, давайте не чи, скільки доводиться імпортувати електроенергії, яке бачення, як це буде розвиватись, чи будемо ми збільшувати цей імпорт?
Наразі імпорт електроенергії складає близько десяти-одинадцяти відсотків від нашого споживання. Збільшились обсяги цільового імпорту у зв'язку із зміною в урядову постанову, яка постановила, що при купівлі вісімдесят відсотків імпортованої електроенергії підприємства <clears throat> забезпечують, отримують стабільне енергопостачання. Однак в окремі години ми й досі не досягаємо максимуму такого імпорту електроенергії і не досягаємо піків покриття споживання. Пропускна спроможність для імпорту наразі складає один і сім гігавата. В той час нагадаю, що Україна втратила дев'ять гігават маневреної генерації. Міністр енергетики та наші міжнародні партнери працюють над тим, аби до холодів збільшити можливість імпорту до понад двох гігават. Важливо сказати, що експорт електроенергії наразі не здійснюється, тому якщо ви чуєте про те, що Україна експортує електричну енергію в Європу, а Харків, до прикладу, сидить без світла, не вірте цьому, це до думки різних псевдоекспертів. Це працює російська пропаганда, щоб дискредитувати українських енергетиків.
Ох, ця російська пропаганда, яка дошкуляє нам не тільки в енергетичній галузі. Пане Олександре, не про пропаганду, а про допомогу від наших західних партнерів. Скажіть, будь ласка, що стосується от саме енергетичної галузі, ця допомога зараз зростає? Ми можемо покладатися на наших сусідів і не тільки, не на Росію, звичайно. Чи нам доводиться розраховувати на власні сили?
Конференція з відновлення у Берліні, де енергетика була ключовою темою, показала, що партнери з нами і в цьому питанні. За координації Міністерства енергетики було підписано низку важливих угод з енергетичними компаніями, фінансовими установами, які необхідні для розбудови генерації мереж, зокрема теплової генерації, сонячної, вітрової, які потрібні Україні. Окрім цього, Німеччина анонсувала внесок у фонд підтримки енергетики у п'ятдесят мільйонів євро. Наразі у цьому окремому фонді вже акумульовано понад п'ятсот мільйонів євро, які є підтримкою для відновлення і розбудови нашої енергетичної сфери. Вагомим сигналом стала заявка країн-партнерів Великої Сімки, які оголосили про виділення одного мільярда доларів для відновлення енергетичного сектору нашої держави. Підтримка відчутна і з боку Європейського Союзу, і з боку Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо з огляду на відновлення зруйнованого енергосектору, яке необхідне для підготовки до зими. Варто повідомити, що Міненерго створено робочу групу з координації міжнародної допомоги для оперативного відновлення енергосистеми та підготовки зими. У роботі групи беруть як українські, так і іноземні експерти. Робота триває, і треба вірити в енергетиків України. Вони зроблять усе необхідне і можливе, щоб в українській домівці взимку було тепло та світло.
Ох, подобається мені це останнє речення. Хай так і буде, щоб було світло, тепло і не було Росії. Це ось таке моє бажання. Якщо воно все разом втілиться, я думаю, що всі ми будемо щасливі. Пане Олександре, дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, що це був Олександр Гава, генеральний директор оператору ринку.
Дякую вам.